Усім привіт! Та сьогодні вам покажу, як пройшов мій тиждень на літніх канікулах. Але перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати. Читати улюблену книгу у саду біля дерева надихає.
Доволі давно я не малювала. Цього разу вирішила помалювати. Якщо що, малювати я майже не вмію, тому не судіть сурово. До речі, цього разу вирішила поставити вже новий букет з гортензій. Та поки я малювала, пішов дощик. Я люблю дощик.
Закінчився дощ, почало вже темніти, та я домалювала малюнок. Мені здається, вийшло непогано. Після малювання круто поїсти піцу. Та ось таке відео у нас вийшло. Не забудь поставити лайк, підписатись на мій канал, поділитися цим відео з друзями. До зустрічі в нових відео.